Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Верховна Рада, наша влада, пропонує новим законопроектом пришвидшити та змінити процес отримання штрафу. Тобто і так ми всі знаємо, що якщо там не оновили дані, прийшла повістка, вам загрожує від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч штраф. Також всі знають про те, що можуть позбавити прав водіння автомобілем, також можуть заблокувати рахунки в банку. Як це буде відбуватися, яким чином, поки що я не можу сказати. Як бачимо, цього є замало, і зараз влада нові законопроекти просуває для того, щоб це можна було зробити швидше, без всяких інших заморочок. І зараз пропоную подивитися, що там за законопроект. Вас дуже попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забудьте підписатися на канал, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І дуже вас попрошу підтримати це відео. Ваші вподобайки, ваші коментарі, підписки – це дуже впливає на розвиток каналу і на просування контенту. Дякую. Як пише судово-юридична газета, хочуть пришвидшити виписування штрафів, отримання штрафів і тому подібне. І це новий законопроект дванадцять нуль дев'яносто три. У Верховній Раді пропонують дозволити спрощення умов для накладання штрафів, заочних штрафів від Т Ц К і арешту рахунків ухилянтам. Відповідний законопроект дванадцять нуль дев'яносто три ухвалити правоохоронний комітет Верховної Ради. Документом пропонується спростити механізм притягнення до відповідальності ухилянтів за статтями двісті десять та двісті десять один. Тобто за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. У законопроекті пропонується внести зміни до статті двісті п'ятдесят вісім повернення виклику Т Ц К з відмітками про невручення чи відмову в отриманні є підставою для того, аби не складати протокол, а відразу винести постанову про заочний штраф. Тобто отримали ви повістку, не отримали, нікого хвилювати не буде, вам випишуть штраф. Якщо повістку надіслали поштою, ви там взяли, не взяли, були ви вдома, не були, за кордоном ви, не за кордоном ви, нікого не цікавить, ви отримали штраф, якщо ви не, ну, якщо ви по ній не прийшли. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять один, розгляд яких від, віднесено до компетенцій Т Ц К. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у Т Ц К підтверджених документів про отримання особою виклику або про повернення виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні, йдеться у документі. Те, про що я і сказав. Надіслали вам повістку поштою, наприклад. Вона прийшла, ви побачили, взяли її, не взяли, відмовились, не були ви вдома, були ви вдома.
Не цікаво. Буде штраф. У випадку, якщо схвалиться такий законопроект і, наприклад, Укрпоштою буде надісланий лист з повісткою, він повернеться до Т Ц К, в такому випадку людина отримає штраф. Також цим законопроектом хочуть прискорити обмеження керування транспортним засобом. Як зазначає видання, Міністерство оборони повідомило, що відтепер Т Ц К, С Б У, а також розвідувальні органи обмінюватимуться даними з Національною поліцією щодо ухилянтів. Ключовим нововведенням є впровадження електронної інформаційної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів та єдиною інформаційною системою М В С, сказано у повідомленні від Міністерства оборони. Зазначається, що це дозволить правоохоронцям оперативно отримувати дані про порушників для їх подальшого адміністративного затримання та доставлення до найближчого Т Ц К або органів С Б У. У разі відсутності технічної можливості обміну інформацією, постанова передбачає альтернативні форми звернення до Національної поліції. Також там додали, що цифровізація взаємодії між відомствами має забезпечити більш ефективне виконання завдань у сфері мобілізаційної підготовки та військового обліку. Як пише видання, судячи зі змісту змін, йдеться про спрощення для Т Ц К доведення в суді факту неможливості доставити особу, щоб застосувати до неї окремий захід, тимчасове обмеження у праві керування автомобілем. Як бачите, влада в цьому напрямку рухається максимально швидко, і вона хоче просунути законопроект, який дозволить максимально, без всякого там розбирання судів і того подібного, виписати штраф. Я не знаю, можливо, це зроблено для того, щоб наповнити максимально швидко бюджет, можливо, ще для чогось. Як бачимо зараз, ті штрафи, вони також вже є. Це законом прийнятий закон. Якщо людина порушує, вона отримує штраф. Але хочуть ще максимально прискорити цей процес. Але ну ось такий законопроект є, і він, він дуже має велику можливість прийнятися і втілитися в дію. Ну і так само це стосується обмежень щодо банківських рахунків. Як це буде відбуватися, яким чином, ну поки що мені це не ясно, не зрозуміло, але все до того йде, і, як бачимо, нові законопроекти виростають як гриби, і вони в цьому напрямку максимально швидко працюють. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. В описі під цим відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно прочитати, ознайомитися, якщо є така, якщо є таке бажання. Також я залишу в описі під відео посилання на мій instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповідь. Тому всіх запрошую підписуватись, не проходити поруч, а реально підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. Дуже дякую за вашу підтримку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!